Детективом БЕБ скерувало до суду п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень відносно ста однієї особи. Загальна орієнтовна вартість вилученої контрафактної продукції становить понад чотириста вісімдесят мільйонів. Задокументована та припинена діяльність шістнадцяти масштабних виробництв контрафактної продукції відомих світових брендів. Деякі товари підроблені, вони переміщаються через зону митного контролю. І ми зараз налагоджуємо контакт з митницею, щоб вона нам надавала інформацію по цим товарам, щоб ми могли завчасно реагувати на це і виявляти ці канали. Ну, не безпосередньо не боротися з ринками, а, а перекривати канал поставки цієї продукції.
Близько дев'яносто відсотків всіх вироків проваджень БЕБу це ми представляємо правовласників. Відзначаємо високий рівень знань, досвіду співробітників БЕБ, які безпосередньо як детективи, так і інші співробітники фактично роблять надважку працю, виконуючи функції держави по захисту економіки, в тому числі щодо інтелектуальної власності.
Ми бачимо ті пропозиції, які у вас викладені. Я так розумію, це як резолюція готуються певні пропозиції. Ми їх також будемо рішуче підтримувати і долучатися, якщо потрібно, від УкрНИВІ експертна підтримка.
Ми хочемо створити на базі БЕБ контакт-центр для правовласників та експертів, які з питань захисту інтелектуальної власності. Він працювати буде на базі нашого відділу, де у вас буде можливість акредитуватися там і надавати нам е, якісь звернення, які зможемо ми напряму з вами зв'язатися і, і разом спрацювати і побороти це явище, яке негативно впливає на економіку і авторитет нашої держави.